Незважаючи на ситуацію, в якій знаходиться наша область, Харківська обласна рада проводить сесії, проводить активну роботу. На найближчій сесії в нас будуть внесені зміни до програми регіонального розвитку. Суми в нас в цих програмах невеликі, але дійсно на плечі обласного бюджету лягає дуже велика відповідальність, і всі кошти, які необхідні з обласного бюджету, вони першочергово йдуть на необхідне для нашого регіону питання тероборони і інфраструктури, яка руйнується ракетними обстрілами. Обласний бюджет не має можливості все повністю закрити, і ми будемо звертатися, і голова військової адміністрації, я знаю, що цим питанням займається з приводу того, щоб було додаткове державне фінансування для відновлення всіх інфраструктурних наших об'єктів. Наостанок хочу сказати, що в нас дуже плідна і потужна команда в регіоні. Військова адміністрація, мер пан Терехов і голова обласної ради завжди працюють злагоджено, завжди на місці. І на сьогодні для нас є конче важливим забезпечити життєдіяльність для наших громад.